Що проколоти, щоб оздоровитись? Після гарної п'янки. Манія прокапатись відома ще з совка, яка може вбити за лічені хвилини. ¿Qué pasa, señores e señoritas? Я лікар, фтизіатр, пульмонолог, тренер та дуже хороша людина Ростислав Любевич. Топ питань моїх пацієнтів: що проколоти, щоб оздоровитися? Відповідь дуже проста. Пупця, вухо, нос, брову та що хочете, але тільки не якусь недоказову маячню. Останнім часом в інтернеті ми бачимо дуже багато сумнівних методів оздоровлення. Така манія прокапатись відома ще з совка, від якого ми так хочемо швидше тікати. Вітамінні крапельниці. Гортаючи сторічку інстаграму, я побачив вродливу дівчину, приємного мужчину в кашеміровому халаті, які лежать на ліжечку і отримують невимовні кайфи від того, що у них в передпліччі голка, яка підключена до системи із яскравою рідиною невідомого походження. Відомий так званий коктейль Мейерса четвертий. Я оцінив інтернет-джерела та виявив, що вартість цього коктейля сягає від ста до трьохсот умовних одиниць, залежно від добавок. Давайте дивитися на ефекти. Допомагає зняти стрес, покращує імунітет. Яким чином? Відновлює баланс. Чого? Невідомо. Забезпечує зволоження, знову ж таки, чого? Допомагає зменшити мігрень, особливо коли є доказові дієві ліки. Зменшує хронічний біль, відновлює нейрони, регенерує органи та відрощує кінцівки. Далі. Крапельниці антистрес. Серйозно? Хіба у двадцять першому столітті не зрозуміло, що підвищена сприйнятливість до стресу та тривожні розлади лікуються у психотерапевта та психіатра? Вибірково аналізуємо склад одного з імпортерів цієї маячні. До речі, часто описані не всі діючі речовини, а просто вітаміни та мінерали. А якщо у вас алергія на компонент крапельниці, яка є цілющою, яка може вбити за лічені хвилини? Окей. Фізрозчин ціною п'ятнадцять гривень за двісті мілілітрів. Вітамін бе шість та бе дванадцять – це одна ампула близько десяти гривень. Рахуємо в сумі сорок п'ять гривень за цілющу крапельницю, яку вам впарюють за сто доларів. Мало того, в склад можуть входити багато інших речовин, таких як глутатіон, гептрал, лізин, карнітин та інші БАДи, які не мають доказової бази, тому що, по суті, можуть мати ефект плацебо.
Актовегін, мілдронат взагалі заборонений F D A для застосування. Або гідролізати, уявіть, плаценти невідомого походження, невідомих плацент, взагалі невідомих істот. Загалом, жодних доказів ефективності таких комплексних вітамінних крапельниць не підтверджено. Єдиний показ для застосування вітамінів, наприклад, це лабораторно підтверджений дефіцит. Тобто треба піти в лабораторію та здати аналізи. До речі, застосування зависоких доз вітамінів може призвести до токсичності та гіпервітамінозу, який лікувати значно важче, ніж дефіцит. Єдина можлива користь від цієї терапії – це поповнення водно-електролітного балансу після гарної п'янки. Але чи бачили ви хоч на одному з цих сайтів концентрацію електролітів в цих крапельницях? А в крові баланс настільки компенсований багатьма системами, що мінімальне порушення електролітного балансу може призвести до важких порушень ритму серця та його зупинки. А магній? Хто бачив хоч одну доказову статтю про те, що магній якимось чином заспокоює? Хіба при передозуванні може викликати блювання і втрату вп'ятеро більше двохсот мілілітрів чарівної водички, яку вам щойно влили в вену? До речі, після гарної п'янки просто полежте, поїжте гарно та попийте водички пер ос, тобто через рот, замість внутрішньовенних збочень. Дуже дякую вам за увагу і надіюсь, ви більше не будете гуглити цю недоказову маячню. Будьте усвідомленими. Hasta la vista!